Усім привіт! З вами Dice and Bones, друзі гіки, що грають в D&D та весело проводять час. 2022 рік добігає кінця, і насправді дуже складно підводити якісь підсумки чи робити плани на майбутнє. Але трішки все-таки скажу. Почну з поганого. Русня нам підпортила плани. Мабуть, хтось із вас вже чув, що ми робили колабу із Ростиком з каналу Та, з Ташею з Idea Roll і з Олексієм Базовкіним із Narrative Assembly. Так от, через перепади напруги, під час того, як ми скидували файли, ці файли згоріли разом із старим нашим SSD-шником. Тому, на жаль, ця пригода залишиться в історії. Але наші друзі з відповідних каналів сказали, що це лише привід для того, щоб зібратися ще разок і зробити цю колабу епічнішою, веселішою, крутішою. Тому вона не відміняється, а вона просто переноситься. На коли саме, точно невідомо, але ми вже готуємося до нових зйомок у січні. А на цьому все по поганим новинам, тому що далі переходимо до хорошого. По-перше, мабуть, про анонси. Тому що 5 числа, замість колаби, вийде 51-й епізод Dice and Bones, Отруйна спадщина, компанія Змієвич в Альвамарі. І після цього епізоду через тиждень вийде нова рубрика. Нова рубрика, що матиме назву «Короткий відпочинок». У цій рубриці ми будемо у форматі відеоподкасту розказувати про наших персонажів, відповідати на ваші питання щодо цих персонажів, щодо їх думок, щодо їх стосунків і щодо Альвамару в цілому. Тож, усі ті питання, що ви ставили у нас в телеграм-каналі, ми постараємося на них дати відповіді. Я міг би сказати, що на цьому все, але це не так. Адже далі по таймлайну у нас вийде ще одна рубрика, нова рубрика. І маленький спойлер я покажу просто зараз. Ось, бачите, це маленьке робоче місце. Там мало чого видно насправді. Ця рубрика буде присвячена крафту, тобто створенню теренів, мініатюрок і тому подібного для настільних рольових ігор. Я це все буду робити руками і показувати, і розказувати в деталях, як ці штуки робити. <clears throat> І єдина проблема з цією рубрикою наразі – це те, що я все ще не придумав, яка в неї буде назва, тому напишіть у коментарях, як назвати отаку от рубрику. Я міг би сказати, що на цьому все, але і це не так. Тому що після того, Колись <laughs> в недалекому майбутньому вийде ще один відос, який буде присвячений повністю лору Альвамар. Не всьому лору Альвамара, але в великій такій вижимці і сингулярності історії. Тобто історія від моменту створення до сучасності і все, що було між цим. Про цей відос дуже багато хто вже просив, дуже багато чекали щось подібне, і от така штука у нас тепер вийде. Ці рубрики можуть і надалі продовжуватись. Якщо вам зайде, ставте лайки і пишіть у коментарях, про що далі там в цих рубриках розповідати і що такого робити. У нас вийдуть іще й інші нові рубрики, я підозрюю, просто ми самі цього ще не знаємо. І все це завдяки, в першу чергу, шаленому героїзму ЗСУ, яким я щиро дякую від усього серця і від усієї команди D&D і від усього ком'юніті настільних рольових ігор України. Дякую вам за вашу відданість, за вашу роботу, за ваш професіоналізм, тому що це дає нам можливість робити ці ролики, це дає нам можливість грати і розвивати це хобі, і розвивати це ком'юніті. Тому без вас не було б України, і без України не було б нас. І крім цього, я хочу подякувати всій моїй команді, всім Dice and Bones, усім художникам, художницям, усім із відділу SMM, редактури, усім абсолютно. І, звісно, моїм гравцям, які мотивують мене кожного дня вставати з ліжка і думати про Альвамар. В хорошому сенсі. І, звісно, я хочу подякувати усім вам за неймовірну підтримку, за лайки, за коментарі, за підписки, за те, що ділитеся нашим контентом, за те, що розвиваєте ком'юніті, за скажений чат перехрестя авантюриста у нас в Телеграмі, який тепер живе своїм життям. Тепер із простого чатику це взагалі перетворюється в реальну віртуальну таверну шукачів пригод. Я хочу всім вам подякувати. Якби я міг, я би зараз щиро, міцно обійняв кожного із вас просто отак от через екран. На жаль, цього не можу зробити, тому просто скажу дякую. Дякую за цей рік. Дякую, що ви пережили його разом із нами. Я бажаю вам усім і нам усім великої перемоги.
Тож, слава Україні! Слава нації! І пиздець Російській Федерації! Я не прощаюсь. Я кажу до зустрічі у майбутньому.